Це приміщення в одній із сумських шкіл колись використовувалося як тир. Зараз його переоблаштовують під найпростіше укриття.
Це ремонт всього цокольного поверху з другим виходом, який буде в іншому кінці цього приміщення, тобто будуть виконані норми по будівництву тимчасового цього приміщення, яке як найпростіше укриття. Тож там ми плануємо і туалети, там буде і санітарна кімната.
В укритті можна буде одночасно розмістити до 80 учнів. А це вже сховище в іншій школі міста. Воно розраховане на 300 дітей. Ремонтні роботи розпочали вже у кількох школах Сум.
На часі ремонтні роботи тривають, а саме по відновленню вентиляції, монтажу, по оснащенню освітлення, зроблені, поміняні двері на дерев'яні і, звичайно, зроблені у найпростіших укриттях два евакуаційних виходи. Термін виконання робіт у тих закладах, які розпочалися перші, це листопад місяць, ті, які розпочалися другорядно, грудень місяць.
Всього у Сумах визначено 32 заклади освіти, підвали яких можуть використовуватися як найпростіші укриття за умови усунення недоліків та виконання вимог, зокрема щодо наявності каналізації, системи вентиляції, запасних виходів. Відповідні рекомендації керівникам навчальних закладів ще влітку надала комісія при міській раді.
Зараз що проєктанти, грубо говоря, всі ці роботи спрямовані на усунення цих недоліків, які передбачені були в акті. Після того, як ці вимоги будуть усунені, то комісія буде оглядати і знову ж по цьому акту проходити і звіряти, щоб все було усунуто.
У міськраді повідомили, до кінця року під найпростіші укриття запланували облаштувати підвали у 7 школах Сум.
В цьому році ми плануємо зробити таких об'єктів 7. І на перший квартал наступного року ми ще по 8 завершаємо роботу. І також плануємо в дитячих садочках, там, де є також підвальні приміщення, ми плануємо переробити їх. Це в 13 об'єктах ми плануємо в наступному році, щоб завершити кінець першого кварталу ці роботи.
Укриття будуть пристосовані для проведення уроків. Там встановлять парти, стільці, забезпечать запаси води та їжі, облаштують медкабінети, аби під час повітряної тривоги школярі та вчителі могли спуститися та продовжити урок. Проте повністю переходити на офлайн навчання в школах Сум поки не планують.
Поки що ми залишаємося на змішаній системі, поки що ми не робимо ніяких повідомлень і не повертаємося до офлайн навчання, ми залишаємося онлайн і змішана, і прошу всіх до цього з порозумінням ставитися.
Після закінчення навчального процесу перейти до шкільних укриттів під час повітряної тривоги зможуть усі, хто має таку потребу. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк. Новини СТС.